сімнадцятого жовтня Ярмолинецька громада презентувала проєкт тактичного поля. Присутніми стали представники Товариства сприяння обороні України, місцевої влади, громад, військові, поліція та учасники молодіжних патріотичних загонів. Атмосфера була справді вражаюча. Густий дим від димових шашок огортав поле, гуркіт двигунів лунко розносився по ділянці, гранати від вибуху яких була ілюзія справжньої бойової обстановки і шалений азарт в дитячих очах. Ба більше, була представлена військова техніка, тож охочі могли відчути себе частиною команди, покатавшись на ній. Мета тактичного поля – навчити дітей діяти злагоджено та сміливо у складних ситуаціях.
Показати всім учням нашої громади, що ми е, маємо можливість вчити вас готуватися до оборони нашої батьківщини.
У реалізації проєкту допомагали курсанти, військові восьмого полку та спонсори, серед яких голова Хмельницької обласної організації Товариства сприяння обороні України. Ініціатором створення тактичного поля став Федір. Ідея виникла з бажання створити власне місце для навчання, знайшовши відповідну ділянку понад сім місяців роботи і чудовий результат.
Побудували тактичне поле, де будемо займатися військова тактика, стрільби, інженерка, безпілотний апарат. Діти з інших шкіл, є діти з нашого ліцею, також приходили, допомагали нам. Ну, як то кажуть, всі гуртом збиралися і будували це тактичне поле.
Ярмолинецький селищний голова з радістю підтримав таку ідею створення поля, тож тепер на місці, де колись були хащі із сміттям, облаштовано дев'ять локацій.
Є місця для стрільби, є місця для скидів, для проведення, значить, дронових занять, є місця для проведення тактичних в парах, двійки, четвірки, і є локації, де стосується окопної війни.
Шостий полк також долучився до презентації, надавши броньовану техніку, зразки спорядження, бронежилети, дрони, аби діти могли ознайомитися з реальним військовим спорядженням.
Броньовані зразки техніки – це легка броня, яка витримує удари від дронів, від мін протитанкових. Степінь захисту радянських зразків від цієї техніки, цієї техніки набагато вища.
Діти-курсанти були щиро вражені всім, що відбувалося на тактичному полі. Вони зазначають, що цей день точно не забудуть.
Дуже подобаються всі ці заходи, так само кататися на машинах і дивитися, що тут є.
Ми дуже вдячні Федору Анатолійовичу за цей е, захід, за те, що він це все організував і нас підтримує.
Такі проєкти допомагають молоді відчути себе частиною великої справи та зрозуміти важливість підготовки. Тут вони отримують незабутні емоції і важливі знання, які залишаться з ними на все життя. Анна Паюк, Перший Подільський.